Вибух у центрі російського Білгорода. Рвонуло так, що дорожні уламки та автомобілі здійнялися на десятки метрів. Одна з машин залетіла на дах супермаркету. Бляшанку доводилося опускати на землю підйомним краном. Як з'ясувалося, друга армія світу гатила по своїх. Щоправда, навмисне чи випадково, невідомо. Відомо, напевне, впала авіабомба, яка залишила після себе вирву діаметром двадцять метрів. Такий тип зброї рашисти часто використовують на території України. Завдяки вдалим пострілам Збройні сили України знищують ворожі танки. Як, до прикладу, влучання бійців п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади в броньовану машину рашистів. Танкістам-оркам довелося вистрибувати швидше запланованої зупинки. Не пощастило русні прокататися і вантажівкою. Дрон летить на триколорних, як мухи летять на щось несвіже. А такий вигляд з висоти пташиного лету має Бахмут. Там нині точаться чи не найважчі бої. Ще виборюємо свою територію, водночас деокуповану уже відбудовуємо. У Чугуївському районі ремонтують дорогу. Працівники С Б У затримали одразу декілька груп осіб-зрадників. Запроданці підпалювали пожежні частини, зливали позиції Збройних сил рашистам, збирали дані про хаймарси, а також своїми діями призводили до жертв та знищення техніки після обстрілу летовища Канатове на Кіровоградщині. Переодягненого у жіночий одяг чоловіка затримали прикордонники на Одещині. Перед Великоднем ухилянт повернувся із заробітків і намагався знову поїхати за кордон. Тепер поїде до військкомату. Наші вояки презентували нову зброю – черепашку ніндзя.
Давай, шагом марш на Москву.
А це котики, щоправда, не морські, пухнастики відпочивають між бойовими завданнями.
Як сладесенько сплять. Вони даже мурчать.